Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика передбачень, і сьогодні в нас в гостях майстриня філософсько-аналітичного психологічного таро Maksimuza. Ми дуже довго на вас чекали, і ось ви тут. Мої вітання.
Дуже рада бачити. Вітаю.
Так, навзаєм. Починаємо з такого питання загального більш-менш. Якими бачать Росію і Україну після війни наші партнери США та ЄС?
Дарина, я не була готова до такого філософського запитання. Вони і зараз то нас погано бачать. Ну, хіба що Ленорман скаже, якими бачать. Ну, знаєте, коли йде раптом внутрішній протест, я розумію, що неточне запитання. Ну, тобто, значить, відповіді немає. Зараз давайте подивимося, які вони нас зараз бачать. Взагалі ким. Ну, друзі, вони до нас дружньо ставляться. Так, з цього ми вже почали. Це класно. Кольцо і собака – це довгострокові, дружні, не просто дружні стосунки, а ну, як підписані контракти, так? Угу. Ще одну карту витягну. Але ось дивіться, карта гроб. Карта гроб – це певна стагнація. Це коли щось не розвивається. Ніби дружній, ніби підписано, але, розумієте, як тормозить. Взагалі ще це карта хвороби. З одного боку, а з іншого боку, зараз так і є. Розруха, хвороба, стагнація. Ну, давайте ще одну. Ну, карта якорь, да, вона підтвердила. З одного боку, ми заякорені, ми заякорилися з ними, це правда. Але з другого боку, вони не стрімкі, немає розвитку, тому що війна. Добре, ну давайте це зараз, давайте після війни, ну якщо вже так карти заговорили, може і заговорять далі. Якими вони нас бачать після війни, да? Тобто після нашої перемоги. Ну, але дивіться, давайте так по-чесному, без піддавків. Кожна країна сповідує свої інтереси. Ми для них, ну що, ну, якийсь плацдарм для їхніх інтересів. Якими вони бачать нас після... Ну, слухайте, карта лелеки – це дуже позитивна карта, насправді. От я інколи пручаюся, а мої карти кажуть спокійно. Це повернення на батьківщину, це відбудова, до речі, своїх... Ну, бачите, лелеки, вони щороку відлітають, повертаються, інколи на те саме гніздо, але, як правило, виють, ну, в'ють в нову, виють, в'ють. Але карта маска, не всі, в тому то й справа. Тут так і говорити, ну.
Це вектор на інші країни, на Європу. Тут така історія, по-перше, що це може бути. От як мені карти заговорили, що багато наших людей навіть будуть жити на дві країни, тому що хтось за цей час влаштується на роботу. Отак в мене завжди, коли в мене запитують на особистих прийомах, чи я повернуся додому, коли в мене лелеки випадають, і там дім, я кажу 100%, коли випадає отак компас, я кажу, будете на дві країни жити. Бачите, на дві країни, до речі, це може бути і так. До нас будуть прискіпливо дивитися, нас будуть перевіряти. Тобто не треба думати, що так легко і нам. Ні, от про корупцію це завжди про перевірки, але це також і про те, що замінована країна і що потрібно бути обережною, розміновувати. Знову ж таки, навіть наші поля ми не можемо, да, так, в повній мірі. Ну, дивіться, як мені підтвердили карту. Бачите, тут поле, коса. Говорять, да, ти на вірному шляху. Ну, це жінка, як МАГАТЕ, перевірки, карта долі. Розумієте, я не можу сказати, що прям випали такі райдужні карти. Ну так уже, бо є в Ленорман, такий, де би там було, я не знаю, велика удача, щастя, радість, любов. Ні, досить з холодним, прагматичним серцем. Оце говорю, дуже з холодним. Але на дні колоди обов'язки, але вже тут будуть так, давати, рахувати щось, давати, рахувати. І багато буде руху в нашій країні. Тобто, ну, от так, як мене крутило відповідати на ваше запитання, так мені карти і відповіли, в принципі.
А якщо взяти ті самі питання, але для Росії, як Росію бачать наразі наші партнери і якою вони бачитимуть після війни, після нашої перемоги?
От мені тут навіть цікавіше, тому що тут більш категоричніше можна, да, сказати. А ну давайте, якою зараз Росію бачать? Хрест, ой, вибачайте, випадає, випадає карта, і тут важливо, що випало. О, це моє улюблене. Оце, якщо в такому поєднанні, отак, це карта духу, духовність. Коли хрест – це похорони. Це похорони. Її воліли похоронити. Тільки на дні колоди книги більше таким консервативним правовим шляхом. Це санкції, це повільне удушення. Да? Зараз ще раз, ще одну карту. А тому що гроші. Гроші, санкції, ну, але чекайте, чекайте. Значить, дивіться, карта гори – це перепони. Карта гроші може бути як санкції, хоча б ідеальніше, якби тут коса випала або гроб, але випала дорога.
По-чесному, от я ще дивлюся, отут це карта хлопоти. Дуже багато все одно країн. Знаєте, як морщаться, ну так неудобненько їм ця війна. Так їм гроші, розумієте, гроші пересікають. От гроші пересікаються. Проблема в потокові, це потокова карта. <laughs> Вони ставляться, як знаєте, до помираючого дідуся, який ніяк, кажуть, не здохне. <laughs> Бо там гроші закладені. Я таку метафору зрозумілу говорю, да? Тобто вони не мають до неї великого якогось пієтету любові, але гроші дуже багата країна. Ну, кубики, ну грають, грають, грають. Ну давайте після війни подивимось.
Давайте.
Як будуть ставитися до Росії після війни? Знову ж таки, хто? Ви ж бачите, як думки розділяються. Ну, дивимося. Дружні деякі будуть. Друг випадає. Дороги будуть. Все-таки доріг буде багато. Ні, це обрізана дорога. Обрізана зараз, секунду. Карта сонця, карта башня, карта ведмідь. Це дуже потужна країна. Ведмідь – це йде як, да, російський медвідь, це велика імперія. Мені сумно часто, часто це говорити, і я не завжди це говорю в ефірах. Як на мене, тут ситуація така, от навіть як я спостерігаю по життю і по клієнтам, от є якийсь мерзотник, який цькує там, наприклад, якусь дівчину. І коли вони розходяться, так хочеться, да, от, щоб його карма одразу їм наказала. А він продовжує жити і процвітати. І тут важливо, я завжди всім кажу, не акцентувати увагу на тому, що буде з Росією, акцентувати увагу, що буде з нами. Відокремлюватись, зміцнюватись, будувати свої заводи зі зброєю і бути захищеним. І тоді тобі по великому рахунку, абсолютно по барабану, що з тим аб'юзером. І як би це сумно не було, але я часто бачу, що Росія, ну, не загинається. Часто я чула таке, що ой, все, кінець Росії. Багато таких астрологів говорили, що цього літа Росія загнеться. Де вона загнеться? Дуже занадто велика територія. Тобто я не можу сказати, що з Росією повністю обривають. Там знаєте, що може бути? Там може бути зміна якась чуть-чуть влади, чуть-чуть. І за це інші країни вхопляться. О, бачите, я кажу, о, вони виправляються. Ну, таке.
Так, ну, в принципі, зрозуміло.
Зрозуміло. Угу.
Так, їдемо далі. Наступне питання, що наразі так схвилювало трошки наше суспільство – відкриття кордонів після війни.
Так.
Був такий чи то вкид, чи то особиста думка, чи перевірка від держави офіційної їх позиції, що можуть не відкривати кордони для чоловіків ще 3 роки після завершення війни. І от чи можемо ми перевірити момент відкриття кордонів, чи відкриють їх одразу, чи, можливо, це буде після? Якщо після, то це півроку, рік, 3 роки, чи що там задумає наша влада?
От захотілося знову Ленорман, тому що тут про закордон, про час тут є. Давайте подивимося, чи будуть одразу відкриті кордони, одразу після війни, там, наприклад, через півроку. Одразу, да? Давайте подивимося, чи будуть відкриті кордони. Змія, це говорить про небезпеку. Небезпека ще буде зберігатися півроку. А оце кордон, оце одразу країна, да? Змія, кордон, лист. Ви знаєте, пізніше, ніж через півроку, але можуть, тому що конюшина – це карта удачі, і буде якийсь такий наказ, буде. Єдине, що мені здається, карта риби, поток відкриють. Так як я й думала, не для всіх, частково. Можливо, для тих, у кого сім'ї, тому що я тут бачу як дім, оце кубики, кубики, як на удачу, можуть відкрити для тих, у кого реально виїхали жінки. От по таким паперам, по таким документам може бути відкрите. А для тих, у кого нічого немає там, можуть і не відкрити. Зараз я перепитаю. Ви розумієте мою думку, да?
Угу. Я тепер думаю, треба <laughs> виїжджати за кордон зараз.
Так, зараз, значить, чи правильно я розумію, для холостих, от давайте другу половину, чи не для холостих, а для тих, в кого нікого немає за кордонів з родичів, чи буде відкриті? О, дивіться, яка карта коса, серп. Ну, коса називається, але намальований серп чомусь тут. От тут відсікається. Тобто я правильно зрозуміла карти. От тих можуть ще потримати. Добре, а через 3 роки, знову таки, дивіться, ми ставимо запитання зараз з позиції власного досвіду. Отак від голови. 3 роки. Ми не знаємо, що за 3 роки, не дай Боже, а через 2 роки якась інша війна. Тут Це, знаєте, як я в минулому році всім талдичила, в січні 22-го, ні, в грудні, в січні 23-го щось буде, закінчення циклу, карта мир. І я була впевнена, що все, ми перемогли. А я одного не зауважила, там був верховний жрець, а це церква. Кінець російського патріархату, да, показало, неправильно считала, бо всі думки на перемогу. Так і ми питаємо, але запитаємо, ну, через 3 роки. Карта колодязь – це чистота, глибина. А отут є така історія. Лелеки, кольцо. Мені, як знову говорять карти, те саме. Для тих, у кого є пара. Для тих буде відкрито. Ви розумієте? Для тих, у кого є пара, це знову-таки карта вінчання, карта зв'язку духовного. Дитина. Для тих, у кого є діти, дитина, родина. Для інших все одно складно. Це лабіринт. Це лабіринт. Я не бачу остаточно відкрите. Дивіться, знову карта маска. Ну, тут карти однозначно відповідають. Не буде такого ух, і всі поїхали. Будуть стримувати. Я так розумію, тут показують, що люди будуть шукати всякі виходи. А робота, а те, а те, а те лабіринтом будуть виїздити деякі, отакими хитрими методами, але я не раджу, знаєте чому? У мене була одна клієнтка на консультації, у них була така фірма, яка до війни займалася тим, що наших студентів відправляла на навчання за кордон. І потім, як почалась війна, натовпами почали їхати всі типу на навчання. І знаєте, чим це закінчилося? Тим, що чоловіку віддали 12 років ув'язнення, забрали всю фірму. Я була шокована. Я говорю, а чому так багато? Це як за вбивство. За законами воєнного часу. І вона з двома дітьми, вони навіть адвокатам не можуть заплатити, грошей немає. А тому, що через них виїхали сотні, а може й тисячі людей. Тобто я не раджу гратися з цим.
Ну так, на даному етапі під час воєнного стану не варто таким займатися, друзі, а от після війни ми вже подивимося. Можливо, ви зараз читали от думки нашої влади на даний момент. Можливо, щось зміниться.
Про що й кажу, про що й кажу. Ситуація дуже міняється. Угу.
Будемо <laughs> сподіватися, що зміниться, бо
Вони головний вектор показали. Я так розумію, що тут йде перестраховка. Перестраховка, якщо раптом що. Це, знаєте, коли є рецидив якоїсь хвороби, то ти потім, раніше, коли ти не мав такого досвіду, ти собі жив як шально. А вже ти починаєш трішечки бути стриманішим, коли ти знаєш, ой, таке може з тобою статися.
Так, зрозуміло. Сподіваємось на краще, як завжди.
Як завжди.
Так. Далі питання також турбує нас зараз доля Чорноморського флоту.
Угу.
Бо, по-перше, деякі езотерики казали, що останній бій буде саме на морі. А по-друге, зараз же Зеленський казав, що ми оголошуємо територію Чорного моря зоною наших військових цілей. Тобто, якщо якесь судно російське буде там пропливати, йому буде непереливки.
Угу.
Що буде з Чорноморським флотом, можемо подивитися найближчий час або до кінця року. Тут як вже краще.
З російським Чорноморським флотом. Да? Найближчі там півроку. Якось я, до речі, дивилася цей розклад, дивилась. Мене поставили запитання, чи буде повний гаплик, чи піде на дно Чорноморський флот. У мене навіть є такі розклади. Я сказала, повністю не піде, але кілька там ще підіб'ють. І оце, добре, подивимось. Що буде найближчі півроку з Чорноморським флотом? А, яка красота! Поранене серце. Ну, поранене серце – це конкретно дуже важка карта. Це трагедія, це коли багато несподіваних вот этих вот, да, удушень. Ну, дев'ятка мечів дуже буде обесточений, дуже. От карти працюють. 8 кубків. Прекрасно, я навіть не буду більше тягнути. Значить, що це означає? 8 кубків – це уход. Це коли я, от якби я на людину дивилась, я б сказала, буде удар сердечний, буде довго хворіти і піде з життя. Піде від ситуації. Ну, тобто є така історія, тенденція така є, що наші там наваляють. Все, навіть би далі я Дарина і не дивилася, тому що зекономимо час на інші запитання, тут карти показали, да, одразу.
Такий потужний розклад, в мене аж сироти шкірою пробігли. Таке питання з приводу, як буде відбуватися чистка у нас владі, якщо вона буде така прям хороша чистка, якщо зараз це точково трошки десь. Є кілька варіантів, тобто, можливо, якийсь новий Майдан, нова зміна влади, але ми так розуміємо, це вже після війни. Зміна влади без Майдану, якщо це можливо, і без змін взагалі, затягування війни, корупція, і це все назавжди. Таке питання.
Немає шансу не завжди. Пам'ятаєте, в нас було таке запитання, як бачить нас за кордон. Я завжди казала і кажу, ми корупцію подолаємо за допомогою інших країн. Якщо ми хочемо в Євросоюз і НАТО, немає іншого варіанту. Ну, або ми лишаємо і будуємо свою систему. Ну, давайте подивимося, чи буде подолана корупція в нас.
Двійка мечів. Ох, важко. І завжди в мене ця карта випадає. Двійка мечів – це закритість, це боротьба, це коли біг на місці дуже довго, але вона буде подолана. Ура! Карти сказали дуже коротко. Карта переможця. Все, Дарина, от давайте і буде. І тут навіть не про, дивіться, а от шістка пентаклів – це карта волонтерства, це карта, коли сам народ. Це, до речі, карта президента. Це карта Єрмака. Вони в мене так от ходять дружньо. Вони в мене так от ходять. Я якраз сьогодні завантажила розклад, хто править країною, Єрмак чи Зеленський. Бо ж, ну, всі про це говорять. І мені сказали, ну, разом, в них партнерство, вони танцюють танок, ну, їм так комфортно. Ніхто від цього не страждає, крім нас. Четвірка кубків. А оце тепер дивіться, яка історія. Четвірка кубків. Бачите, це коли засмучується парочка правителів, вони засмучуються. Є деяка така в'язкість, четвірка кубків, як день сурка, вона є. Але карти все одно сказали, що буде переможено, а оце вісім пентаклів. Це буквально переробка системи документів, це бухгалтерські справи, це підчищення документів, там переписування один на одного, вісім мечів, бо дуже-дуже пов'язані всі, ну дуже пов'язані. Тобто далі карта мені говорить, ну двійка пентаклів. Карта показує всю історію, що в нас дуже ті нитки просунуті, де їх витягнути. Да? Кажуть, що ми це подолаємо, да? Двійка кубків, ми це подолаємо. Але, ну, не за один рік. Ну, але карта переможця все одно, шістка пентаклів, шістка жезлів.
Ну, це
Дві такі шістки, коли, кажуть, при допомозі, так як я сказала, інших. І тут же ж я постійно говорю, народ мій коханий, ви маєте мобілки, ви можете самі бути переворотом при будь-якій історії. Десь хтось від вас вимагає, ви записали все, розголос. Зараз іде такий час. І я таки думаю, що саме руками людей, і не обов'язково, дивіться, не показали мені військові карти, не показали. Це може бути от поступово, покроково, покроково, вісім пентаклів, покрокова перемога. Ну, ми її досягнемо. І я в це вірю, і я знаю, що так і буде. А тому, що в нас немає інших виходу, іншого. Поки ми самі варилися в своєму соку. Да, а тут, коли ми кажемо зброю, дайте, дайте, вони кажуть, напишіть.
Відчитайтесь, так що так. Все буде добре.
Так, хай буде так. Далі, така більш-менш ще актуальна новина з тим, що пролунали вибухи на елеваторах у Туреччині, у порту Туреччини, і є якісь такі варіанти, здогадки, що там може бути російський слід. Чи є там він? Чи хто за цим стоїть? Чи, можливо, це дійсно, от як офіційна версія, детонація зернового пилу і нічого більшого?
Не може бути детонація зернового пилу така сильна, про це я теж слухала. Якісь конкретно... А мені говорять, що тут не тільки російський слід. Тут слід кількох країн. Це буквально імператор і маг. Да, це в мене Росія завжди. Завжди. Ну, це якраз російський президент. Тут вмішується якась жінка. Крім того, випала карта Мир і карта дев'ятка кубків. Це широкі соціальні процеси, світові. Це може бути якби дві країни. А ще така історія. Трійка пентаклів – це завжди планування. Вона вийшла першою. Сплановано, карта повішення. Сплановано когось підвісити, нанести удар по трійці мечів, нанести ось він удар. Ось він. Туз мечів – це ще карта розвідки. За зачиненими дверима по відлюднику. Там є російський слід, і я так відчуваю, але там є не лише російський слід. Тут можна тільки здогадуватись. Тут як разом взяли і зробили. А стосовно того, що просто вибухнули, ні, кажуть, що може таке, є таке явище, але вибух не такої міцності, не такого масштабу мав би бути. Це ж все науково вони вміють вирахувати. Тому так.
Так, зрозуміло, не тільки Росія у нас терористи, ще є хтось з ними в коаліції.
Да, ще є хтось в парі, там маніпуляція, там заплутана і прописане. Перше, що сказали, прописаний, запланований. Це заплановане було, запланована така подія, скажімо так.
На цьому моменті варто сказати, що, друзі, посилання на канал Maksimuza буде в описі під цим відео, і там під кожним відео наразі є баночка Монобанка, збір на 47-му бригаду, на пташечку. Будь ласка, долучайтеся, кожна гривня, кожні 5 гривень дуже допомагають нашим воїнам.
Активніше, будь ласка. От.
Спасибі тобі.
Дякую. <laughs> Так. Дякую вам за цей ефір. Друзі, якщо ви хочете, якщо ви ще не підписалися на цей канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Можливо, також пишіть ваші запитання до Максімузи, якщо ви не писали їх у неї на каналі. Ми також читаємо коментарі, вибираємо потім запитання і ставимо нашому гостю, нашому експерту. От, ще раз дякую вам і до нових зустрічей.
Спасибі. До зустрічі.